На жаль, зростає розлучення, і, на жаль, не всі віруючі сім'ї є щасливими.
А з якими проблемами найчастіше зустрічаються віруючі сім'ї?
Найчастіше проблеми такого характеру. Фінансові проблеми, чоловік їде на заробітки. Максимальний час, коли дозволяє перебування десь за кордоном, тобто півроку, він проводить, ну, чи всі півроку, чи періодично, він проводить на роботі, не з сім'єю, не з дітьми. Далі виникають також питання різного характеру, бажання, збагачення, він заробляє гроші, дружина витрачає не по призначенню, дітям купляють невідповідні дорогі подарунки. Це те, з чим зустрічалися, і це негативно впливає на сім'ю.
Як виглядає модель сім'ї згідно Писання?
Згідно Писання, жінка, дружина повинна коритися, чоловік повинен любити. Я коли даю наставлення молодим людям, я кажу для нареченого, який стоїть, кажу, ти забудь за правила, а пам'ятай свої обов'язки. Твій обов'язок – любить. Якщо ти це будеш практикувати, ти ніколи не побачиш, що твоя дружина тобі не кориться. Для дружини також наступне. Ти не вимагай від чоловіка зразу, ти повинен мене любити, маючи якісь свої уяви. Ти пам'ятай свій обов'язок, ти маєш коритися. Коли така гармонія є, там немає розбіжності, що чоловік колись каже, ти мені не коришся, хоча інший текст Писання каже поважати. Інший переклад каже поважати чоловіка. Вона не скаже, що ти мене не поважаєш, бо вона відчує, що він її любить. І за любов, яку дарить чоловік для своєї дружини, вона, відповідно, буде коритися, навіть не зауважуючи того, і буде гармонія. Коли цього всього немає, тиранія може виникати справді зі сторони чоловіка, і проблеми в сім'ї також багато виникають від дружини, яка має свою уяву про сім'ю, і вона тільки вимагає, ти мене не любиш, ти мені подарки не даруєш і тому подібне.